Топ-10 українських печер, про деякі з яких ти навіть не чув. Готова побитись об заклад. Привіт, мене звати Інна, і після повномасштабного вторгнення спелеологія стала моїм хобі. Тож сьогодні я, східнячка, розкажу тобі про мій топ-10 печер, які знаходяться на заході нашої країни. Перше місце – це печера Млинки. Це неймовірно красива гіпсова печера. Кристали гіпсу тут бувають різних кольорів, від чорного до білосніжного. Жовті, білі, майже рожеві, червоні, абсолютно різні. Печера дуже красива, але складна для проходження. Вона потребує фізичної підготовки, вважається екстремальною. Печера Млинки знаходиться в Чортківському районі Тернопільської області. Майже поруч з нею, теж в Чортківському районі, біля села Кривче, знаходиться печера Кришталева. Вона теж дуже красива, але за умови, якщо ви відходите від туристичного маршруту, чого я вам не раджу робити без супровіду професійного спелеолога. На туристичних маршрутах вона не дуже мальовнича, але є на що подивитись. І це найдоступніше для відвідування печера. Вона не потребує спеціальної підготовки і навіть не потрібно перевдягатись для того, щоб її відвідати. На маршруті є освітлення, також на місці можна замовити екскурсію професійного гіда. Третє місце – це печера Оптимістична. Вона теж знаходиться недалечко від цих печер в Тернопільській області. Печера найбільша в Україні. Довжина її ходів близько 200 кілометрів. Але вона не настільки красива, як, наприклад, Млинки або печера Атлантида. Більшість ходів на туристичному маршруті – це просто прокопані ходи. Спеціальної якоїсь фізичної підготовки на туристичних маршрутах вона не потребує. Але там є що подивитись, навіть є підземний музей. Четверте місце – це печера Атлантида в Хмельницькій області. Дуже красива печера, величезні зали, дуже красиві кристали. Печера справді казкова і нагадує якийсь інший світ. Неймовірно красива печера, абсолютно раджу її для відвідування. П'яте місце – це печера Вертеба. Вона теж знаходиться на Тернопільщині, і це єдина в Україні печера-музей. Там знаходяться предмети побуту трипільської культури, яких дуже багато знайдено в печері. Крім того, в печері якийсь час переховувались українські повстанці. Також печера славиться дуже красивими цікавими сталактитами, тонкими помаранчевими в формі соломки. Про печеру Вертеба у мене є повноцінне відео на моєму каналі, посилання буде в описі. Шосте місце – це печера Думка. Вона знаходиться в Одаєві, доступна для відвідування туристам. Печера Думка невеличка, і біля неї є така цікавинка, там знаходиться карстовий міст. Один з небагатьох, який є в Україні, ще один більш відомий є на Закарпатті. І далі я розкажу вам про 4 печери, в яких навіть професійні спелеологи бувають дуже рідко, і деякі з них жодного разу там не бували. Тому для мене була особлива честь отримати нагоду побувати і відвідати ці печери.
Тож, сьоме місце – це печера на Хомах, яка знаходиться біля печери Кришталева на одному з пагорбів. Вона невеличка і чимось нагадує помешкання хобітів. Вона настільки прихована від ока, що за 2 метри від печери вже можна не помітити входу в неї. Вона невеличка, але дуже цікава. Сьоме місце – це печера Перлинка, яка знаходиться в заповіднику Медобори. Це вертикальна печера, вона потребує для того, щоб її відвідати, спеціального спорядження. Печера вертикальна і вона відрізняється тим від інших, що вона має дуже багато натічних утворень, чимось нагадує в цьому сенсі кримські печери. Дуже красива, назву свою отримала тому, що в одному з залів були знайдені такі, як називають, печерні перли або кальцити. Зараз їх уже ми не бачили, але печеру вдалося відвідати, і я була абсолютно вражена її красою. До речі, це була моя перша вертикальна печера. Восьме місце – це печера Масонська на Тернопільщині. Я дуже була рада, що ми її змогли відвідати частково, тому що зараз вона знаходиться в аварійному стані, вона засипана, трошки затоплена. І для того, щоб повноцінно її відвідати, треба проводити роботи по розчищенню входу в печеру. Але вона абсолютно відрізняється від всіх інших печер незвичним білим гіпсом, який трошки нагадує лунну поверхню. Крім того, за легендою, там проходили масонські ритуали, там були черепи, були зали, де проходили посвяти або якісь ритуали подільських масонів. На жаль, на багато років печера була забута, і от лише цього року нам з керівником спелеоклубу «Кристал» вдалося знайти її точне місце знаходження і трошки зазирнути в цю неймовірну печеру. Печера Масонська – це одна з печер, яка вразила мене найбільше. І 10-те місце – це печера, яка просто перевернула мій світогляд, тому що чогось подібного я не бачила. Це вертикальна печера, яка знаходиться в Одаївському комплексі печер, і вона була відкрита відносно недавно. Це печера Портал. Недарма має таку містичну назву, в ній дійсно перевертається сприйняття простору. Це вертикальна печера, вона має форму колодязя, до кінця вона ще не вивчена і там ще проводяться дослідницькі роботи. Це щось абсолютно нетипове для подільських печер і печер Тернопільщини. Це гіпсова печера, яка має вертикальний колодязь, в який можна потрапити, пройшовши вузьким лазом. Звісно, вона потребує спеціального спорядження і відповідно підготовки. Але це печера, яка просто перевертає свідомість. І ось ці дві печери, Портал і Масонська, це печери, в яких я неодмінно побуваю ще раз, тому що там відчувається справді щось не з цього життя, не з цього простору і не з цього виміру. А для того, щоб дізнатись більше про підземний світ України, зазирнути в українські підземелля і походити лабіринтами українських печер, підписуйся на мій канал, такого контенту тут буде багато. Також, якщо відео сподобалось, став лайк, щоб відео потрапляло в рекомендації. Для мене це дуже важливо, а з мене буде більше цікавого контенту про підземний світ України, а також цікаві локації в наземній її частині.